Невже ти не забув про мій день народження? Це так приємно. Я тут йшла робити тобі масаж, а тут подаруночок мене чекає. Ти не проти, якщо ми з тобою вдвох його відкриємо, бо мені вже дуже цікаво, що там. В нього дуже незвична обгортка. Це якось пов'язано з самим подарунком. Це так мило, дякую. Боже, це схоже на якийсь витвір мистецтва. Дякую, дякую, дякую. Так приємно, що ти запам'ятав, що я обожнюю мультфільми від Тіма Бьортона. Так приємно, дякую. Дякую, сонечко. Тепер пити каву мені буде вдвічі приємніше з чашки, яку ти мені подарував на день народження. До речі, я дуже сподіваюся, що сьогодні ти пригостиш мене чашечкою кави на Buy Me a Coffee. А поки я пропоную зайнятися твоїм розслабленням і відпочинком. Дякую ще раз. Зайчик, мені так приємно, що ти не забув про мій день народження. А тепер я хочу зайнятися твоїм відпочинком.
І для цього в мене є ось такий гребінець. Він дуже, дуже м'якенький. І думаю, що твоя шкіра твоєї голови неймовірно відпочине. Ось такий м'якенький. Після такого подарунку я готова зробити найприємніший масаж твоєї голови. Давай почнемо. В нього таке гарне волосечко. Воно таке м'яке і неймовірного кольору. Цікаво, про що він думає? Про що ти думаєш? Як добре, що він не може читати мої думки, бо мені б стало дуже ніяково, якщо б він це почув. Ось так. Цим гребінцем дуже приємно робити такий невеличкий масаж голови. Це дуже сильно розслабляє. Ось так. Так. В нього ідеального кольору волосся. Просто неймовірно гарно. Я сьогодні, до речі, дуже ретельно підбирала образ для нашої сьогоднішньої зустрічі. Якщо ти помітив, на мені сьогодні такі маленькі перлинки, біленькі, річні, до речі. І мені дуже сильно подобається в них те, що кожна з них Індивідуальна і не схожа на іншу. Це не такі, знаєш, перлинки, до яких всі звикли, які ідеально круглі і схожі одна на одну, і однакового розміру, кольорі, і без будь-яких дефектів. А це саме такі річні перлинки, які всі дуже різні і дрібненькі, але коли вони разом, мені дуже подобається, як вони виглядають на моїй шиї. Ось це така маленька історія. І я думаю, що до них підходить така біла кофтинка. Вона дуже-дуже м'якенька і підкреслює ці перлинки. Як тобі мій сьогоднішній образ? Дякую. Дякую тобі велике. Як ти відносишся до того, аби я сьогодні зробила тобі масаж до обличчя? Це я би навіть назвала не масажем, а я би доторкнулась і погладила твоє обличчя. Добре. Я зараз трошки нагрію свої пальчики, щоб тобі було більш приємно. І навіть найлегкі, найлегші. Ось так. Торкання моїх пальчиків ти відчував за пів секундочки до того, як я доторкнуся до шкіри, до обличчя, обличчя. Ну, нарешті, нарешті я можу доторкнутися до цього обличчя.
У нього такий гарний лоб, такий чудовий носик. Це найкрасивіший ніс, який я тільки бачила. Він так йому пасує, так гармонійно виглядає з його очами. Тобі подобається, коли торкається твого обличчя? Я досі вражена тим, що він пам'ятає про Тіма Бьортона. Мені здавалося, що я так багато розповідаю про себе, а він запам'ятав. Це так приємно. Ще й з моїм найулюбленішим героєм. Я дуже сподіваюся, що я нічого випадково з цією кружкою не зроблю поганого, бо я собі не пробачу, якщо з нею щось станеться. Він такий уважний, це так приємно. Ще й подарувати на мій день народження. Він про нього не забув, хоча я навіть не нагадувала. Як це приємно. Треба сказати йому ще раз, що мені дуже вона сподобалась. Як це я зроблю масаж шкірі твоєї голови, обличчю і забуду про твої вушка. Це неможливо. Тому трохи уваги приділимо твоїм вушкам. Вушка, вушка, вушка.
Дякую тобі велике за вітання з днем народження. Окремо дякую тобі за такий чудовий подарунок. І я бажаю тобі доброї, спокійної ночі. До завтра.